Тож, PIPL Club в першу чергу це простір для практиків, це простір для практиків, які не просто готові про щось знати, а готові в полі однодумців це застосовувати, це пробувати, це реалізовувати. Що таке це? Тож, в першу чергу я буду намагатися познайомити кожну людину, яка долучається до простору через поклик серця, а можливо просто своєї цікавості, а можливо чиєїсь поради, а можливо ви йшли, йшли і прийшли. Той спосіб, за яким ви тут опиняєтеся, не має значення. Має значення наступне. Ми точно з вами маємо спорідненість. Рід, спорідненість. Тож багато-багато інформації буду розповідати саме всередині клубу про закони родового.